Всім привіт! З вами Неля. Сьогодні у нас чергова перемотка, як без того. От. На такій чудовій машинці. Зараз гарненько з вами все поперемотуємо. І все буде файно, якнайкраще. Так, ось такі ниточки. Ні, певно, що спочатку. Ось такі ниточки будемо із вами перемотувати. Тут вони в кілька разів складені. От. Я сподіваюся, все це втулити на один моток, але там далі як уже вийде. Отже, ага, хвилиночку ще налаштувань трошки. Тоді це поки сюди, щоб вам було не сумно. Зараз зробимо трошки ще налаштувань. Сьогодні у нас буде коротенький прям стрім, студія. Так. Фух. Перемотка ниток. Ось такої. Так, є. І ще. Йой, друзі, привіт, хто долучився. Так, зараз будемо мотати. Чатик спить наш ботик.
Добре. Отже, перемотаємо швиденько. Привіт, друзі, хто долучився. Маємо ось таку машинку для перемотки, ви вже її знаєте, бачили. От, беру, <laughs> поламала свій тазик для перемотування <laughs> ниток. Беру з-під малесенького торту ось такий верх, кришку верхню. Але її треба притримати, бо вона надто легенька для ниток. Вони її ганяють. Так, де тут у нас спалах? А нині не бачу спалах. А що це таке? А, ось є спалах. Все, так має бути краще видно. Отже, нитку спочатку в напрямлювач, ми його витягуємо максимально і закріплюємо. Потім закріплюємо ось тут у тримачі і одне коло прокручуємо. Далі просто притримуємо нитку. Нічого особливого. Ось такого просто по колу. Як ви бачите, бігає і нитка, і бігає і кришка. Найкраще за все для цього підходять такі пластикові тазики. От, вони важкенькі і їх не так легко порухати клубочком. От. Тож такі справи, друзі. Я вже притримую, щоб не бігала, але що тонша нитка, то більше воно перетирає пальці. <laughs> Навіть коли ви просто притримуєте, воно там дає таке ж. О, дякую за вподобайку. Так, для сьогоднішньої роботи мені вистачить оці 4 клубочка такої нитки. Якщо встигну, то ще ввечері вийду до вас і разом посшиваємо. А як не встигну, то не встигну. І ще хочу завершити. Йой, я почала знімати майстер-клас із створення різдвяного віночка. От. Матеріали ці були у календарі, у адвент-календарі. На основному каналі в мене є цей плейлист, там дуже багато цікавого для в'язальниць. По-перше, що їм можна подарувати, а по-друге, що цікавого з того всього можна зробити. От. І оскільки в мене тепер було дуже багато цікавих як то сказати, не приладів, а просто цікавинок для творчості, для всякої краси, то я вирішила познімати це все майстер-класами. І ось, зараз я вам трошки покажу. <laughs> Ось такий прикольний різдвяний віночок на пенопластовій, тут трошки видно пенопластовій основі. В'яжу із ниток Дарничанка. От, це початок майстер-класу, і хотіла би сьогодні дознімати, але ж побачимо, чи встигну. Чи встигну і... Слухайте, але ж скільки тут вузликів? Так, я, певно, що трошечки відмотаю. Ви бачите, все це у вузликах, і все це може мені порвати машинку. От кожен метр буквально вузлик, і це таке не годиться. Треба пильнувати ще. Йой, тож треба стільки. Я не помічала, щоб було прямо аж стільки. Ні, начебто далі немає. Значить, до першого вузлика ось він. Ось цей вузлик, так. <laughs> Момент. Тільки момент. Так, і ось цей вузлик. А тут навіть і нитки не рівно. Бачите, як тримаються. Ось такого відрізаємо. Оці всі ниточки, я їх потім змотаю в окремий клубочок, де дуже багато, дуже багато вузликів, і ми зможемо їх пустити на обв'язку. Тобто на те, що можна використати у ручному в'язанні. І таким чином не пропадуть нитки. <laughs> Я не знаю, в мене якось мені настільки шкода, щоб нитки пропадали, що я використовую навіть найменші хвостики. Оце ж люди старалися, робили ці ниточки, розпускали, змотували, передавали. От, бачите, від вібрації, від того, що у нас плигає клубочок, починає хитатися направлювач. Вирівнюєте його під 90 градусів і витягуєте із легким зусиллям вперед. Він фіксується, але ж знову таки від того, що клубок смикає, знову він буде знову втратить ось цю стійкість і знову треба буде поправляти. Життя, нічого не вдієш. Так. Це в нас другий клубочок іде, а ще перший. Ой, то ж треба так. Тобто смикає нитка досить сильно. Навіть при такому лагідному перемотуванні, що я не дуже сильно це все роблю. Але ви бачите. Так. Далі маємо <laughs> покласти сюди, да. Як обіцянку гарну. Ось таку красу будемо робити. Трохи згодом. Так. І ще трохи маємо. <laughs> Трохи вузлик. Так маєте розпустити. Потім його крайчики заправити у в'язання таким чином, щоб не було помітно. І от що більше вузликів, то більше в мене <laughs> починає око сіпатися з того. Бо, ну, це важко. Йой. Ні, не потрапила. Це воно зачепилося. Так. Витягуємо. Максимально витягли. І я вже бачу, що нитка тікає. Бачите, ось така неприємна ситуація. Ще раз перемотуємо, але ні. Спочатку намотаю ось цей клубок, а потім перемотаю той. Новий клубочок. Для того, щоб усе влізло в моток і щоб ця нитка... Так, пояснюю. Коли ми перемотуємо із мотка, намотується ніжніший, м'якіший моточок. Коли ми перемотуємо із клубка, нитка смикається і клубок нерівномірний тугий. Тобто, якщо вам треба домотати, ви з якихось причин хочете перемотати, то якщо з клубка домотувати сюди, буде клубок перечавлений, і тут от будуть вони, ниточки самі по собі, робити такі петлі із ниточок. От. Якщо поставити нитку з клубка на початок мотку і потім домотувати ниткою з мотку, то буде більш рівномірний моточок і не буде перетягнути верхні шари.
Ось таке з досвіду, друзі. Не знаю, на що воно вам, але якщо знадобиться, то згадаєте. Так, швидесенько мотаємо. І тут ви бачите, як клубок бігає. І зараз зможете порівняти, як моточок лишається на своєму місці. То є дуже файно. Бажано притримувати нитку на одному і тому самому рівні. Тоді направлювач не так потерпає з того. <laughs> Якісь часточки нитки летять. Халепа. О, витягуємо далі. Але ж завершувати нам все одно доведеться клубком, да? Таке життя. Будемо бачити. Тест. Вітаю. Вітаю. Як ваше нічого? Щось мені підказує, що це може бути Юлія. А може і ні. Так. І ось тут, бачите, клубок лишається на своєму місці. І коли ви в'яжете на машинці, натяг нитки рівномірний. Дуже зручно. От, а якби ви в'язали вручну, то так само не бігає по всій кімнаті клубочок, не треба окремих для нього якихось кошиків, якогось чогось, для того, щоб лишався на місці той клубок. Тобто моток – це дуже зручна річ. Дякую за вподобайки. Дякую, друзі. Там під відео можете побачити посилання на плейлист про те, як користуватися такою машинкою, які нитки я пробувала нею перемотувати, які там є підводні камені. От. Оскільки ця машинка в мене вже давно, то там, пробачте, але ще є відео російськомовні, бо дуже давно.
Що це? А, ні, це звичайний вузлик. Оце кожний вузлик доведеться <laughs> виправляти. Йой. Ну, і життя нічого не зробиш. Доведеться, то виправимо. Але це теплі нитки, і з них будуть дуже теплі шкарпетоси. Оце вузлик, той, який зав'язала ниточка сама на собі. Через те, що ця нитка в'язана і розпущена, вона може робити ось такі викрутаси. От. Розпуста. <laughs> Та що ж це таке? Певно, що і справді треба було через пару пропустити таку нитку, щоб не створювала мені халепи. Так, і ось тут, ось цей кінчик може зачеплюватися за нитки. Тобто слідкуйте за тим, щоб вони були максимально подалі від моточка. От. Коли ж уже такий крупний моточок, великий діаметр, то слідкуйте за тим, ну, повільно вже накручуйте, для того, щоб не зачепився і не розпустив увесь моток оцей защіп. Бо там можливі варіанти. Ця нитка, бачите, нерівномірно зв'язана, десь коротше, десь довше. Коли в'яжеш і підтягуєш нитку, то нерівномірно ниточка буває, складається. Але коли в'яжеш на машинці, треба, щоб уся нитка була рівномірна. Побачимо. Якщо що, то доведеться там вирізати певні шматочки нитки, щоб вирівняти. Ви це бачили? Так, де далі стає трошки складніше. Дякую, дякую за вподобаєчку. Так. І ось це знову. Ну, що це таке? Така була чемна ниточка, поки не сталося оце.
Так, вона вже нижнім краєм чіпляє за регулятор кріплення і хоче вже зачепитися за ось цей гачочок. За ниткою не видно, гачок тут є. От. Регулятор кріплення, воно проковзує ще таке, то не страшне, а оцей гачок нам треба пильнувати, щоб воно не зачепилося. Тож повільненько, повільненько. Зараз зробимо. Так. Ага, ні, це звичайно. Я вже звичайні вузлики також пильную. І це вузлик. Ось. Перша. Так. Зовсім трошки. І я дуже хочу туди це все <laughs> домотати. Добре, зараз буду розпускати потроху, щоб воно рівномірно намотувалося. І ось тут треба пильнувати. Йой, ні, друзі, не вийде. Зараз я зніму катушку і покажу вам, що відбувається. Що далі краще не намотувати. Ось що відбувається. Ось ці ниточки намагаються залізти під катушку. В даному випадку ще нічого поганого не сталося, але коли воно потрапляє на ось ці шестерні, то там ниточка застрягає. І це вже халепа. Тож нам треба, на даному етапі я припиняю намотування і йду в'язати, як є. Ось цю першу ниточку витягую. От, і зустрінемося із вами ввечері. Будемо разом зшивати, в'язати. На цьому або на основному ще не вирішила. Ні, певно, що зшивати будемо на цьому. Ага, і ось цю ниточку, яка була із вузликами, також її треба змотати. Зараз ці всі вузлики <laughs> докупи змотаємо. І я почну в'язати.
Просто, щоб не перемотувати з пустого в порожнє, я зв'яжу 2-3 шкарпеточки, от, тобто одну, півтори пари, і змотаю все, що залишиться, в один моточок, і далі останню полупару. Я сподіваюся, що з усіх цих ниток вистачить на дві пари, але це не точно. Тобто, щоб не перематувати ось цей великий моток, не витягувати нитку, не робити нових вузликів і так далі. Зараз зроблю, зв'яжу, наскільки вистачить ось цього моточка, а далі все це змотаю в ще один моток. Ось такі справи. Так, і ось це наші вузлики для зшивання. На випадок необхідності зшивання у нас буде такий залишок ниточок. Друзі, всім дякую за увагу. Ось вам анонс, що будемо робити на основному каналі. Завершувати майстер-клас із <laughs> в'язання різдвяного віночка, бо коли ще санки готувати, як не нині. От. І до нових зустрічей. Друзі, всім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!